Місті Костопіль. І мені не ховатися від вас. Я ніколи не бігав і не втікав від людей, які хотіли поспілкуватися. Мої двері завжди відкриті. Хто заходив до мене на прийом, я завжди був тут, відкритий і прозорий. Сьогодні я разом з вами стою і спілкуюся.
Як не можна робити? А що не можна робити?
Я не буду говорити цифри, я не буду говорити інші речі, так?
Хай перечислить. Хай перечислить, що не можна робити.
За будь-яких обставин я прошу вас одне.
Обтікаємо.
Сьогодні повинна бути забезпечена життєдіяльність Костопільського району. Ми повинні підписувати платіжні доручення, виплачувати пенсію, виплачувати бюджетникам, працювати по тому, щоб працювали школи. Я, мій заступник перший, який тут є, ще раз і ще раз. Не може бути районна державна адміністрація окремо віддалена від тих людей, для яких вона призначена. Я так само давав присягу, присягу громадянам України.
Можна запитання?
Чи підтримуєте ви дії президента України?
Можна запитання? Ви сказали, не можна так робити. Це обтікаємо, не можна. Ви перечисліть народу, що не можна робити. Що не можна снайперів на людей, що не можна.
Не можна стріляти!
Ви кажіть.
Я вам кажу.
А то розтяжиме поняття. Не можна робити. А може ви скажете, що не можна проти влади йти? Ви скажіть конкретно, що не можна. Не по-человечески. Вот, а, а общі слова нам не надо, ми їх наслухались.
Я вам...
Сергій Євстафович, ще одне питання.
А то обтікаємо.
Руки заморані в кров, тому що як ви приходили цілою громадою, ви президенту не доповіли, що тут люди восстали. Так само за це відповідає і Талащук, і Тильман. Чого ви не поставили, що люди на низах не хочуть цього? І так
Хай Тильман сюди прийде, як він відправляв автобуси.
Шановні,
Виходь! Виходь, Тильман! Тильман, виходь! Тильман, виходь! Тильман, виходь!
Вас всіх
А чого його немає? Чого він не на роботі? Чого він ховається? Немає. Він повинен перший бути тут, а таке робиться в країні. Всі повинні бути на місцях.
Давай, Микола Іванович, партія регіонів іде на зустріч українському народу чи проти українського народу?
Треба керівника питати, не питайте.
Яке відношення він має?
Євстафович не є членом партії регіонів поки.
Свиридович, дивіться, давайте так.
Районної ради кого-небудь.
Сергій Євстафович є членом партії регіонів, це ви всі
Відношення ніякого немає.
А хто курірує цими людьми?
знаєте.
Головою адміністрації виконавчої вертикалі влади.
Я прошу вибачення до вас, шановні. Я, як голова районної державної адміністрації, я хочу сказати одну річ. У мене руки ніколи не були в крові і не будуть. У мене разом з вами крові, руки в мозолях, бо ми з вами робили багато чого. І мені не стидно дивитися вам в очі. Я тут стою і кажу, я нічого не вкрав. Я робив разом з вами і покращував життєдіяльність району. Я перед вами звітувався, що було зроблено.
Зараз ви можете підтримувати?
Я прошу вибачення.
Говорите общие слова, всем известные. Вы конкретику скажите.
Дивіться, дивіться, давайте, давайте я вам дещо поясню.
Хаосу щоб не було.
Давайте поясню. Сергій Євстафійович може вам сказати тільки офіційний бік медалі. Те, що є, те, що він дійсно там робить. Є ще неофіційний бік медалі. Фактично керує адміністрацією, ви всі знаєте, і районом. Такий собі той же пан Тильман. На посаду. Це для нікого не секрет, що призначається на посаду, все узгоджується через нього, через партію регіонів. Не може ніхто стати на якимсь е, директором школи, якусь посаду обійняти, не погодивши це з Берташем, з Тильманом, то то стой.
Вчителями всі інші.
Тобто йде повністю узурпація влади. Вони з людей беруть гроші, не знаю за це. Вони ніхто мовчать, люди мовчать, розвели тотальну корупцію. То, що чим займається якимось офіційною діяльністю, якісь тендери чи що. Ви чули про якісь тендери в Костопільському районі легальні, чи хтось чув? Нема цього, все узурповується. Повністю. Ніхто. Люди виконують свою роботу, а керують зовсім інші. І справа в тому, що нам сьогодні... Послухайте, я прошу уваги, якщо ви хочете що щось досягти якогось рішення. Якщо така влада, і тобто фактично не зрозуміло, хто керує, а керують злодії, вибачте, ми повинні створити громадське об'єднання Майдан, на його базі створити те, що, те, що пропонується створити по всій Україні, Народну раду, яка має засісти сьогодні отут, в приміщенні, де проводяться засідання районної ради, а не до вас закривають. Це ваша будівля, це будівля всієї громади. Кабінети чіпати не треба. І маємо провести там засідання, скликати грома... Народну раду і обрати керівництво, яке люди вважають бачити, справжнє реальне керівництво на чолі Костополя і району. І ці люди мають, і ці люди мають влитися в керування районом. Розумієте? Сергій Євстафійович, можуть люди зайти в
Відкрийте зал, будь ласка.
До вас прохання.
приміщення?
Ми нічого руйнувати не будемо, відкрийте, будь ласка.
Я прошу вибачення. До вас прохання, я прошу вибачення. Зараз відкритий будинок культури. Всі зайдемо туди, і я разом з вами.
Районної ради, Народна рада.
Хто має заходити? Всі?
Одне, увага, увага! Я, я всіх попрошу дотримуватися порядку, нічого не ламати, не, не, нічого не штовхати. Акуратно зайти, провести засідання, щоб ніхто не мерз на дворі. Не ходіть нічого по кабінетам. Дуже велике прохання. Дотримуватися порядку, ми всі цивілізовані люди, нормально.
А фоє,
Я прошу вибачення, давайте
Нічого ламати ніхто не буде.
Чекайте. Гарненько не топіться.
І міліціонери хай заходять.
Відкрийте другі двері, будь ласка. Відкрийте, будь ласка, другі двері.
Помаленьку, заходьте всі. Гарненько, сідайте тихенько, тихенько.
Всі по черзі, не
Відкрийте двері.
Тихенько. Ні, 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 другий не треба. Не, не топіться, я кажу. Помаленьку, помаленьку. Іване, добрий день. Проходьте, проходьте. Ні, ні, давай стань з тієї сторони, Оля. З тієї сторони. Помаленьку, не треба другої двері відкривати. Не треба, тому що буде засідання. Не треба. Не пхайтеся!
Я це бачу, я це підтверджую. Ламать, робити то не то не дам. Це наше, це наше, це наше, за наші податки це все зроблено. Ще у нас тут нормально.
Ні, ні, тут.